Шановні співвітчизники, події на сході нашої країни засвідчили бездіяльність, безпорадність, а іноді і злочинну зраду працівників правоохоронних структур в Донецькій та Луганській областях. Це одна із головних причин низької ефективності та малорезультативності дій українських силових структур по боротьбі з тероризмом. Це важко визнавати, але це дійсно так. Переважна більшість воїків на Сході нездатна виконувати свої обов'язки щодо захисту наших громадян. В Донецьку та Луганську вже призначені нові керівники Служби безпеки України, проведено повну заміну керівництва спецпідрозділу «Альф». Я також вимагаю від міністра внутрішніх справ звільнити керівників обласних управлінь внутрішніх справ Луганської та Донецької областей. Будуть звільнені всі представники своїх структур, які не здатні виконувати свої професійні обов'язки. Ті так звані правоохоронці, які зрадили Україну та почали співпрацювати з терористами, будуть відповідати перед законом. Ситуація в Донецькій та Луганській областях показала, що в нас немає іншого виходу, як провести повне оновлення міліції та служби безпеки на сході нашої країни. Ті підрозділи, які без опору здали свої управління терористам, які не спроможні захистити життя та безпеку людей та вжити дієвих заходів, аби зупинити терористичну загрозу, мають бути повністю оновлені. Щоб сформувати оновлений та дієвий склад підрозділів МВС та СБУ, нам потрібна допомога українських патріотів, особливо тих, хто проживає на сході України. В першу чергу це стосується Донецької та Луганської областей. Таке ваше рішення потрібне країні, щоб відновити безпеку громадян та вжити дієвих заходів для припинення терористичних загроз. Це саме той крок, який дозволить нам захистити країну в цей складний час. У центральному апараті Міністерства внутрішніх справ та СБУ ми відкриваємо гарячі лінії для запису добровольців. В першу чергу це стосується тих, хто має досвід служби в правоохоронних органах та збройних силах України. І якщо в цих регіонах силові структури не здатні працювати, ми маємо їх відновити і забезпечити спроможність виконувати завдання із захисту правопорядку. Вірю, що разом ми зможемо захистити країну.